Шановні телеглядачі, позавчора на п'ятому поверсі нашому кореспонденту розбили камеру. В принципі, от ми зараз підіймаємося, це прямий ефір, громадське телебачення Гром TV і пряме включення зі 112. Ми зараз покажемо насправді все, що тут відбувається. Доброго дня.
Що ви знову тут?
Да, ми просто вже взяли отакі бейжики, нам сказали, що нам можна всюди.
Знімаєте?
Да, у нас прямий ефір, почекайте.
У нас
Ні, дивіться, нам організатор, послухайте, дивіться.
Давайте домовимося.
Нам організатор.
Я вже жесть повна.
Парні, перепрошуємо, але знімати не треба. Чому? Тому що
ми зайдемо в ліфт і тоді ми домовимося, на яких умовах і коли.
Ні, ви не штовхайтесь, будь ласка.
У мене молочко, воно може хляпнути випадково, розумієте?
Я все
вам знімати.
Ми заходимо в місце, у нас тут є. Послухайте, почекайте, стоп.
Не знімай.
Не знімай.
Журналістській діяльності.
Что вы делаете? Что происходит? Что ты делаешь? Что происходит? Мы общественное телевидение, мы к вам пришли, потому что вы сами написали в социальных сетях. Придите, посмотрите, кто мы. Мы не бойцы, мы нормальные люди.
Дай одягнути маску.
Чекайте, я не кажу, що можна знімати, я хочу з вами просто поговорити.
Виключи, дай одягнути маску.
Послухайте, маски вдягайте, вас ніхто тут не тримає. Ми прийшли, послухайте. Ми зняли сюжет, нам написали в соціальних мережах.
Я знаю, я знаю. Та, блін, пацани, я вас дивлюсь постійно, ви класні.
Ну, так що ви робите?
Отлично, у нас є хлопець, який зустрічав журналістів.
Я зустрічав, дивіться. Перше прийдіть повідомте, що ви прийдете. Ви заходите завжди.
Кого
Ви бачите теж з того телеканалу.
Та ж Гром ТВ нормальний канал.
Ми, хлопці, ми...
Вчора я бачив вашу, що ви
Ви лайном хочете облити, чесно.
Послухайте,
Ви що вчора про нас написали на YouTube? Виключи, стирай і заходь нормально.
Так, поговоримо.
У нас онлайн-трансляція.
Хлопці, це пряма трансляція, я намагаюся повторити вже 100 раз. Телеканал 112 Україна, громадське телебачення Гром ТВ. Я
Ви вчора нас фашистами назвали, ще
Послухайте, ми вас не називали. Ви позавчора розбили нашому кореспонденту камеру.
Ніхто йому нічого не розбивав.
Послухайте, це громадське місце, в принципі, куди можуть прийти. Нам написали прийти. Послухайте, можна?
Хто вам написав?
Нам
Ми не пишемо.
Прийдіть і подивіться, що в нас все нормально.
Хлопці, ми перепрошуємо, але ми не хочемо, щоб ви знімали нас і наші обличчя.
веселі, класні хлопці.
Розумієте, він не ламається. Приходить, каже, хлопці, мені цікаво, як ви тут живете, я хочу зняти. А ні, просто двері виривати, з камери залітати.
Так ми не виривали,
Так це громадське місце.
Ви, а ваш колега.
Це виходить самозахоплення, якщо ви сюди нікого не пускаєте. Це громадське місце.
Він перед тим ще забігав.
Вас ми не пускаємо. Чому? Тому що ваша братія журналістська, блін, здає нас ментам.
Ми знаємо то прекрасно.
Ви це все розкладуєте, блін. А ми потім із-за цього, це все закінчиться, а сидіти мені знову.
Дозволь, я візьму одного журналіста, там з ним поспілкуюся.
Послухайте, ну, в принципі, не треба. Ну,
А ні, я так клянуся, нормально.
Та він все журналіст.
Ми йдемо всі разом.
Ми якщо зайдемо, то хлопці всі разом. Послухайте, в принципі.
А ми зайдемо, хлопці.
Давайте так,
Послухайте, зараз як ви
Та без якої камери?
Ви можете
Одну людину в масці.
В масці можна одну людину від вас, яка скаже і все.
Давай я скажу.
Одна людина в масці.
Одна, можете розвернутися, в принципі, не треба світитися, якщо ви не Чи знаєте?
Да Я для вас. Ні, я
От, я просто, щоб не було потім, що ми щось змонтували.
Хлопці, я ще раз кажу, я Гром ТВ обожаю, я вам не раз писав на Gmail, я хотів з вами працювати, тому проти вас взагалі нічого немає.
Питання, які запитання?
Дивіться, питання в тому, хто тут знаходиться, бо в принципі, послухайте, щоб не було перекручення.
Давайте
Зараз тут знаходяться ряд патріотичних організацій. Люди, яких ви називаєте люди в масках. Ми не хочемо показувати своє обличчя, тому що від цього режиму внутрішньої окупації ми вже були репресовані. Репресії зараз більше 30 хлопців сидять в тюрмі. Зараз набагато активістів правих організацій заведені кримінальні справи. От тому ми в масках і тому ми не хочемо нікого сюди пускати.
Добре, от давайте, я ж кажу, це ж класно, що ми прийшли до діалог.
Я от сказав, що Так.
От, ну, ми ж не за це, ми прийшли. Скажіть, будь ласка, ви підтримуєте, в принципі, лідерів опозиції, там, як Тягнибока, Кличка, бо просто, ну, щоб
Звичайно, ми співпрацюємо з ними.
У нас є вся наша позиція викладена в інтернеті, а саме на сайті Бандерівець.
знати вашу позицію.
Вся наші позиції викладені в групах ВКонтакті і в групах в Фейсбуці.
Добре, ну можете озвучити просто прямий ефір, ну озвучити хоч якісь ваші, в принципі, вимоги.
Наші вимоги – це відставка уряду, відставка Януковича, дострокові парламентські президентські вибори, звільнення всіх політв'язнів.
Які вимоги? Скажіть, будь ласка, ви були цієї ночі, коли міліція там приходила, в принципі, ви, яка ваша роль? Ви захищаєте цю будівлю?
Ми захищаємо людей.
Ми людей захищаємо.
Так.
Скільки вас чоловік? Тобто, ну,
А це вже не важливо.
Ні, це вже...
<laughs> Да. Нас мільйон.
Кількість ні, да. Нас мільйони.
А чому ви не дозволяєте зняти?
Ми не хочемо,
Ну,
Ну тут побут, хлопці, тут побут.
щоб знімали. Та, тут побут, по-перше, а по-друге, ви знімете, подивитесь, да, тут хлопці сплять з ночних змін, правильно?
Тут люди відпочивають з нічних змін. Люди з нічних змін відпочивають.
Хлопці постійно на морозі, тим паче, що зібралася тут специфічна публіка, можна сказати. Воно вам не треба.
А специфічно, що маєте на увазі?
І специфічна,
Специфічно, в смислі, які не хочуть, щоб їх посадили, блін. Ми всі молоді, от я зараз стою з відкритим обличчям, тому що мені, в принципі, пофігу.
так.
А є, да, є люди.
А мені не байдуже, да.
Але ж ви зараз не вчиняєте ніяких противозаконних дій. От гляну
Ні,
Але потім
секунду.
ми тут відпочиваємо.
Тому як би чому обличчя?
все, що ви викладаєте потім в інтернет, та, воно потім буде...
Та як, хлопці відпочивають, просто маєш зрозуміти, вони відпочивають.
Ну вас же не можуть заарештувати, значить ви в ліфті стоїте. Правильно? Це якщо ви там щось робите, то в принципі можуть щось.
Слухай, дивись, пояснюємо, потім наше обличчя буде... Дайте вологу серветку, щоб витерти це.
Дайте серветки, Володя.
Хлопці ще знервовані, тому що з самих початків Майдану. Тут. Коли воно все так, коли все починалося.
Та згадайте навіть мовний майдан.
Наприклад, та вологи там є.
Та я потім витру.
Ось, і тому ми не хочемо, щоб до нас приходили, нас знімали. Тому що ви потім своє відтанцюєте на Майданці, а нас знову будуть тягати.
Згадайте просто мовний майдан Різниченка, да? Всі знають, що закрили його. За що? За те, що просто на фотографії було його обличчя.
Витри камеру.
Взяли того, та я витру. А, камера.
Взяли за те, що побачили обличчя. Тому хлопці закривають обличчя. Це можна зрозуміти не для того, що вони від когось ховаються. Вони себе захищають в першу чергу.
Скажіть, а як вас відрізнити від тих провокаторів, про яких говорять постійно?
Бо говорять про провокаторів.
А про яких провокаторів там?
Пояснюю, тітушки, по-перше, ніколи маску не одягають.
Поясніть, так, поясніть.
Чому? Вони не бояться, їх витягають. Тобто вони від влади, їх влада не садить. Це перший, якби, признак, саме
Добре, тоді
А ви
великий.
питання.
бачили тітушка, коли бив, щоб...
По-друге, вони, да, вони тупо на спортиках.
Добре, хлопці, тоді питання, в принципі, логічне, яке зараз обговорюють в пресі, так, що був трактор, який там тоді їхав на КМДА. Скажіть, не на КМДА, на Банкову.
Ми туди не участвували.
Скажіть, ваша організація, в принципі, має до того відношення чи ні?
Ми без коментарів. Це не організація «Правий сектор», це група організацій. На такі питання ми не будемо зараз вам відповідати.
Так,
Добре, в принципі.
на ці питання вже була відповідь.
Так. Так.
1+1 програма «Гроші». На ці питання вже
До речі, да.
Так.
була відповідь.
Насправді, і, до речі, нам дуже не подобається, так.
Було дуже багато програм, на них вже була відповідь.
Так, дуже не подобається, що ваш канал, от ми бачили на Ютубі, написав про нас, що ми фашисти, нацисти, чи ще хтось.
Слухайте, це вже коментарі, це не вже.
Ми українські патріоти, ми за українську соборну самостійну державу, державу української нації на етнічних українських землях.
Ми цей народ захищаємо.
Нас об'єднала тут любов до України, до власної нації, до власного народу. Так, ми не любимо вас, журналістів, тому що ви часто нас присутні.
Скажіть, а у вас тільки один поверх, правильно ж?
Так,
Слухай.
Все, добре, давайте.
так.
Давайте я
Все, дякуємо вам.
Все, перепрошую.
з вами поїду, я протру заодно.
А я вже в гранату.
Ви